Ну і далі до кримінальних новин. У Кам'янському районі відбулись три жорстокі вбивства. Жертвами стали чоловіки та літня жінка. Деталі про злочини розповіли у щотижневому дайджесті від Кам'янського районного управління поліції.
За підозрою вбивстві місцевого жителя поліцейські затримали сорокаоднорічного чоловіка. тридцятого жовтня близько другої години до поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці біля гаражів лежить чоловік зі слідами насильницької смерті. Правоохоронці встановили особу загиблого, зібрали всю необхідну інформацію та розпочали пошук нападника.
Виїздом на місце події поліцейські встановили особу загиблого, це шістдесятитрирічний місцевий житель. Під час першочергових пошукових заходів поліцейські затримали зловмисника. Ним виявився сорокаоднорічний чоловік. Як було встановлено, в цей день між сорокаоднорічним чоловіком, тобто підозрюваним, та шістдесятитрирічним потерпілим виникла сварка, під час якої молодший забив свого суперника саперною лопатою до смерті, після чого він втік з місця злочину. Чоловіка затримали за статтею двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру у скоєнні умисного вбивства. Чоловіку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
А на вулиці в одному із селищ Кам'янського району неповнолітній забив сорокадвохрічного чоловіка до смерті та втік з місця злочину. Поліцейські Кам'янського затримали хлопця за підозрою у вбивстві чоловіка.
двадцять сьомого жовтня о пів на шосту вечора до поліції надійшло повідомлення про те, що у Кам'янському району в одному з селищ на вулиці виявили тіло чоловіка зі слідами насильницької смерті. Поліцейські виїхали на місце, встановили особу зловмисника та розпочали пошуки підозрюваного. Як з'ясувалося, підозрюваний – це чотирнадцятирічний підліток. Під час слідчих дій було встановлено, що між підлітком та чоловіком виникла сварка на вулиці, під час якої чотирнадцятирічний хлопець забив чоловіка до смерті, і після скоєного злочину він втік. Підлітка затримали за статтею двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Також йому повідомили про підозру скоєння умисного вбивства та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За вбивство літньої жінки поліцейські Кам'янського затримали тридцятидев'ятирічного чоловіка. На підставі зібраної доказової бази, численних слідчих дій та експертиз правоохоронці довели причетність затриманого до скоєння злочину.
Поліцейські встановили, що сімнадцятого серпня у загиблої гостював тридцятидев'ятирічний чоловік. Між ними виникла сварка, під час якої чоловік задушив жінку та заховав її тіло у шафі на кухні. Після чого він вийшов з квартири, зачинив її на ключ, а ключі викинув по дорозі. дев'ятнадцятого серпня до поліції зателефонували сусіди, які повідомили, що вже декілька днів не бачать свою сусідку, та з її квартири вже відчувається неприємний запах. Поліцейські виїхали на місце події і у квартирі виявили тіло загиблої власниці зі слідами насильницької смерті.
Поліцейські розпочали пошуки злочинця і двадцять першого жовтня його затримали. Це тридцятидев'ятирічний місцевий житель. Йому повідомили про підозру скоєння умисного вбивства та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.